Іграшкові жабеня та оса, фотоапарати й світлини в альбомі в одному кутку кімнати. Великий військовий рюкзак з речима, ножі, вогнепальна зброя, форма, бронежилет в іншому. Власниця всього цього 25-річна запорізька військовослужбовиця 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Валерія на позивний «Оса».
Ой, там зайнято. Кто-то есть. Олег. Я збираю жабенят ще зі свого поранення. Тобто в мене було багато таких в'язаних жабенят. Чомусь вони мені подобаються.
Замість звичного військового жетона в Оси на шиї видніється серденько з бусинками.
Раніше я носила жетон, тобто жетон, він в мене досі є, я чомусь його просто зняла, коли їздила у відпустку у прошлому році. І ще мені подарували бригадні кореспонденти, журналісти, такий маленький від танка башта.
Попри тендітну зовнішність, щиру посмішку та рожеве довге волосся, Валерія має твердий характер та гострий язик, як каже сама військова. Свій позивний вона вибрала для себе недарма.
Жалю постійно. <laughs> Тобто в мене постійна боротьба з чоловіками.
Контракт зі Збройними силами України Оса підписала у 2020 році, одразу після того, як закінчила Запорізький національний університет. Спочатку планувала бути інструктором з туризму, але мала дитячу мрію, згадує.
Да.
Їй завжди подобалася голлівудська армія Сполучених Штатів Америки. А оскільки її чоловік з 2014 року був в АТО, то і Валерія вирішила приєднатися до Збройних сил і переїхати до Ужгорода. Курс молодого бійця проходила у Старичах, вивчила, як керувати протитанковим ракетним комплексом «Корсар», «Стугна», «Фагот». У 2021 році була в зоні операції Об'єднаних сил.
Ну от і попутешествуєш. <laughs> Так. <laughs> Мандрую тепер Донецькою областю, там Херсонською і іншими, то жах. Не ті подорожі, які ти хочеш побачити, там все таке інше. Жах.
Валерія згадує, на навчанні було важко через сексизм.
Жах в тому, що я жінка, а чоловіки чомусь вважають, що вони кращі за мене тільки тим, що вони чоловіки. Тобто що солдати мене цькували за те, що я жінка, що особовий склад старичів, там офіцери на мене наїжджали. На кого ти приїхала? На Стугну? А, Корсар? Важкувато. І я вже не вивозила це, огризалася. Потім думаю, та пішли вони, <laughs> взяла себе в руки і закінчила.
Початок повномасштабної війни Оса зустріла на Запорізькому напрямку під Пологами.
Жили ми там як бомжі, дощ, холод, погана погода. Ми жили у трубі під дорогою, як щурі. Місця не було, хтось йде на чергування і на те місце спати Лягає інша людина, тобто ти приходиш, шукаєш собі інше місце, там вода повсюду, якось так. Вітер холодний, фу.
Перший бій повномасштабної війни Оси відбувся торік, 3 березня, під містом Пологи. Його вона запам'ятала в деталях.
Я так дрожала. А потім, думаю, зараз хтось перший з них вийде, і я просто його б'ю. Їде танк, і я роблю пуск. Кричу «пуск!» Мій голос просто губиться серед інших вибухів і прочее, тобто не чутно мене. Я сама себе ледве чула. І доводжу ракету, вона йшла праворуч, а танк був ліворуч. Доводжу ракету. І за ці буквально секунди, кілька секунд, я думаю, все, я в своїх попала. Думаю, все, я когось вбила зі своїх, то капець, а вони кричать «Попала, попала!» <laughs> І бачу, це все за кілька секунд буквально. Танк починає диміти, і він просто злітає в кювет, туди до посадки. І я відчуваю якусь маленьку свою перемогу, радість. У мене була мрія в танк влучити. Вона збулась.
Але після того одразу було і спустошення, згадує Оса, оскільки бачила, що ворожої техніки з триколорами більшало.
Я думала, що їх буде десь 3 коробочки. Чомусь я так думала, бо хтось передав це. Я думала, перещолкаю їх всіх, і це буде easy. <laughs> А ні. Тобто, по-перше, почався артобстріл, конкретний такий. У мене ще не було такого опиту. І все як в тумані, грубо кажучи. Я дивлюсь в оптику цю і бачу все як в грі якійсь тупій. Серйозно, ніби тетріс.
Валерія каже, їй було дуже сумно, бо розуміла, що вони відступають. Згадує, що люди тоді як наче ще не розуміли, що відбувається, ходили собі спокійно вулицями міста.
Бо це моя область, і тоді її захопили, грубо кажучи. Тобто Пологи, я там була, я приїжджала там купу раз, просто приїжджала і я там знала все. Дивлюсь, лежить ракета від Корсару, Корсар стоїть, я думаю, я так не можу. Тобто всі вже майже відійшли, буквально я залишилась, напарник і ще один офіцер. Кажу, та я не можу, я ще спробую. Вибігаю одна на дорогу туди, <laughs> хватаю ту ракету, тащу її до Корсару, ставлю. Така оп.
Бах, все. Влучаю, сматуюсь звідти.
Тоді, торік, 3 березня, під Пологами Оса дістала поранення ноги, після якого лишився шрам на коліні. Військова жартує, що він наче посмішка кіноперсонажа Джокера.
Просто бачу яскраву вспишку біля себе, таку ніби вогонь. І така тупа біль в моїй лівій колінці. Ніби взяли огромний шмат дороги і вдарили мене. Я так кричала, <laughs> там всі чоловіки, мабуть, охреніли. Так орала. Потім заспокоїлась. Тобто ця біль минула. У мене вже як адреналін конкретний був. Кричу своєму товаришу, що мене поранило. Він: ти впевнена? Так, я впевнена, я якось на карачках до нього. Він дістає мій турнікет, накладує на ногу, відтаскує мене за бронік до забору. Я пішла далі до зіла, мені допомогли дійти, мене трухає конкретно. Вся тремчу, мене зуби стучать, думаю, господи, капець, просто лежиш, тобі страшно, ти відчуваєш себе уязвимим, тобто до того в мене був якийсь синдром Бога. Тобто все прилітає, а тобі, пофігу на це. А коли ти отримуєш поранення, то ти переосмислюєш це все. Тобто ти смертний. <laughs> Я дивлюся, там просто м'ясо на колінці. Я думаю, а я думала, що ушиб. Ну, ладно, думаю. І мене починають зашивати. О, це дуже боляче.
Згадує, як привезли до військового госпіталя у Запоріжжі, то попри біль у нозі одразу хотіла причепуритися, бо дівчина і на війні залишається дівчиною.
Перше, що попросила, це розчіску. Я не розчісувалась там днів 5, і просто в мене була мита голова, я думаю, ах, будь ласка, дайте розчіску. А вони такі, загалом там чоловіки поранені, тобто знайшли мені розчіску, я думаю, о, кайф. <laughs> Людиною себе відчувала в той момент.
Оса каже, штані з того бою, який досі в крові, залишила вдома собі на згадку. Світлини з поля бою не робить, адже вважає, що це погана прикмета, оскільки того дня перед пораненням сфотографувалася.
Для мене це якийсь поганий знак став. Ну, мабуть, сама собі придумала, ну, не хочу перевіряти, чесно кажучи.
Оса каже, за рік повномасштабної війни морально дуже втомилася. Зараз працює також із психотерапевтом. Після поранення боїться отримати ще одне або загинути. Разом з побратимами чекає на команду наступ, а поки облаштовують побут.
Пюре можна приготувати, і навіть гриби посмажити, картопля смажена, там, макарони. Наші хлопці, один з хлопців робить смачні макарони, ніби паста, але з звичайних макаронів, там, сиру <laughs> і прочого. Тут ми палимо пічку, я можу сама навіть нарубати дрова, але мінус її в тому, що вона димить дуже сильно спочатку. Тобто Відкриваєш всі вікна, двері, потім воняєш. Так, цукор, цукор. <laughs> Що є під рукою.
Валерія в родині не єдина військова, тож її вибір у 2020-му сім'я підтримала. Вдома на дівчину з перемогою чекає її син.
Дуже важко, я плакала вечорами. Потім якось привикла, звикла до цього. Зараз мені також важко, але я це подавляю собі. Тобто потрібно виграти цю війну, а потім я вже його заберу. Він дуже сумує, але він намагається мені дуже часто написати. Ну, я вже дізналась, чому. Він один раз я йому щось написала, і він відповів. Я думав, ти на війні, я не хотів тебе відвлекати. І мене це до сліз просто довело. <laughs>
Своє життя і надалі Оса планує пов'язати зі Збройними силами України.
Війна нікому не подобається, нікому не хочеться загинути, а армія мені подобається. Тобто я планую бути далі в армії, але я би хотіла чимось ще займатися. Тобто мені подобається фотографія, я думаю, це розвинути.
За понад рік повномасштабної війни на своєму рахунку має 3 підбиті танки і одну БМП, а також нагороди: орден “За мужність” третього ступеня, медаль “Захисника вітчизни”, срібний едельвейс.
Я знаю, я це змогла, я це пройшла, тобто це моє особисте визнання.